Добре, коли церква зростає і виникає потреба в служителях, які працюють. І кожен служитель, хто працює, служить, покликаний Богом, він потребує підтримки, допомоги. Кожен пастор хоче, щоб хоч були люди, які будуть допомагати служити, іноді підтримати руки, просто порадитися, з кимось вирішити питання. Знаєте, я пам'ятаю, коли <clears throat> ми приїхали у Смілу з дружиною у 2002 році, от, і церква була, ну, десь 10 людей було тоді, така групка була, і ми збиралися і співали, хто як вмів, хто як міг. От, ну, але щиро, я так бачив, люди щиро співали, ну, але, знаєте, дуже важко. Хтось трошки має, я не дуже там музичний слух маю, там, але ну, складно було співати, десь тримати мелодію, ну такий спів. Але люди щиро, щиро співали, раділи, прославляли Бога. І, знаєте, так хотілося б, щоб, ну, хтось був, приїхав, хтось би займався співом, хтось там музичним цим, хтось з дітками займався, щоб було кому проповідувати, там, порадитися. І, ну, такі потреби були. І ми молилися про це. І, знаєте, слава Богу, з часом Бог посилав, хтось приходив, хтось приїжджав, хтось якось. І воно потихеньку, потихеньку, так Божа церква будувалася, будується, продовжує будуватися. І так само і до вас колись приїжджали, ну, теж не так все було. Ще збиралися там в будинку. Да, от, було менше, ну, такі зібрання проходили, але слава Богу, що Бог продовжує працювати, Бог продовжує спасати людей, церква Божа будується, зростає, виникає потреба, підростають люди, які можуть служити, і слава Богу за цих людей, які мають здібність, які готові служити. От, і ми сьогодні маємо ось таке, якби, час рукопокладання на служіння. І <clears throat> хочу прочитати один текст, звідки це пішло це служіння. Це перший текст, я читаю Дії святих апостолів, 7 розділ, Шостий розділ з початку, з 1 по 7 вірш. Дії святих апостолів, шостий розділ з 1 по 7 вірш. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання еліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, 12 сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж себе 7 надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо у молитві та служінні Слова». Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антиохії Миколу. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло. Кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священиків дуже багато були слухняні вірі. <clears throat> Ситуація склалася в Першоапостольській церкві така, що церква множилась, і в церкві була ось така ситуація, знаєте, перша любов людей горіла, і люди що мали, чим могли, вони приносили в церкву. І церква вже розподіляла нужденним, бідним, там, різним людям, різним категоріям. Ну, знаєте, щось подібне зараз трохи є. Ну, сталася така ситуація, і в нас з'явилася можливість десь соціально підтримувати, нам допомагають, приходить, ну, це не місцеві вже зносять, ну, десь щось і місцеві допомагали, коли почалася війна, люди чим могли, тим допомагали, приносили, людей приймали, допомагали. І ось тоді ось така була ситуація. І коли багато було, вже не справлялися, багато людей стало, і десь не допрацювали, десь не доглянули людей, і почалися нарікання. І зібралися апостоли, і почали розмовляти, вислухали і дають пораду, щоб нам не відволікатися від слова. Тому що знову, якби ми бачимо з того, що Апостоли перевагу давали Божому Слову, проповідувати Боже Слово. Ми маємо, казали, виконувати свою місію, проповідувати Боже Слово, щоб нам не відволікатися. Виберіть посеред себе цих людей, які будуть відповідати, працювати з цим. Але ці люди мають відповідати певним критеріям. І в них були ось ці критерії. Ці люди мали бути надійними, сповненими Святого Духа і мудрості. І ми, каже, поставимо цих людей на служіння. Але <clears throat> один із моментів, якби такий, що це мають бути люди надійні, на яких можна покластися, яким можна довірити справу. І вони сповнені Духом Святим і мають мудрість. Це важливі, важливі речі, які потрібні для служіння в любій справі. Знаєте, <clears throat> мабуть, більше можна довіряти тим людям, не просто, які мають знання великі, які знають, ну, що робити, як робити, але вони будуть ненадійні. Ну, складно довіряти, правда? Вони мають все знають, але покластися на них, ну, іноді буває складно. Тому Слово Боже каже, апостоли сказали, що ці люди мають ось такими, і виберіть, вони вибрали, поставили сімох людей, і апостоли, написано, поклали на них руки, помолилися, і Слово Боже росло, потреби задовільнялися людей, і все було добре. І дуже церква в Єрусалимі дуже множилася, каже Боже Слово, при правильній розстановці, при правильному виконанні кожного своїх обов'язків, як в посланні до Єфесян апостол Павло пише, що в міру при виконанні своїх обов'язків, в міру кожного члена, в міру сил, кожен член виконує свою місію, функцію, тіло, воно зростає, воно росте. Тобто, це не тільки, я хочу сказати, що не тільки мають служити пастор, там, диякон, ще там хтось. Кожна людина, як член церкви, має місію, функцію в церкві робити щось. В нашому тілі багато є органів, і кожен щось, ну, має свою функцію, повинен щось робити. Але є, ну, скажімо, особливі такі служіння, на які звершується рукопокладання. Тому сьогодні ми говоримо про це. І ось тут <clears throat> апостол Павло уже потім писав до Тимофія, давав От, якими мають бути диякони, от, якими мають бути дружини, оці вимоги. І я хочу прочитати це перше послання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, прочитаємо з 8 по 13 вірш. Диякони також повинні бути поважними, недвомовними, не схильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробовувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Диякони кожен нехай буде чоловіком однієї дружини, які добре виховують дітей та порядкують у своїх домах, бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі Ісуса Христа. Слово Боже має свої вимоги до служіння. Бог хоче, щоб його служителі Нового Заповіту, вони відповідали певним критеріям, певним нормам. Колись Бог мав певні вимоги до ізраїльського народу, і він, пам'ятаєте, відділив собі навіть одне коліно, сказав, коліно Левія нехай буде служити мені. Вони нічим не будуть займатися. Їх частки не буде. Коли вони війшли в обітовану землю, їм навіть землі не наділили. Вони не мали землі своєї, вони жили в домах, але вони служили при храмі. І вони жили з того, що в храм приносили інші, решта колін, вони приносили десятини в храм, і ці десятини розподілялися між левитами. І вони отримали свою частку, і з цього вони жили. Але їхня місія, призначення була служити в храмі. Вони служили людям Божим Словом, жертвоприношеннями, а люди служили їм своїми десятинами. Приносили з десятини з усього, і вони з цього мали. І Бог ось так турбувався, щоб храм Божий, він був наповнений славою Божою, людьми, щоб люди отримали там спокій для своїх душ, чуючи Слово Боже і очищуючись через певні ритуали в той час. Але сьогодні Ми живемо в часи Нового Заповіту, і якби цього всього не потрібно, але у Бога є вимоги, є церква, є помісна церква, є Вселенська церква, є в кожному місті, ну не в кожному, але в багатьох містах, селах є помісні церкви, де функціонують як незалежні організми, як церква Ісуса Христа, і там повинен бути цей порядок. І ось на служіння, Слово Боже каже, мають ставитися ті люди, які відповідають ось цим критеріям. Був час, коли ви ставили брата, так, було на досягнення, він пройшов термін, ми з братом Олегом радилися, Олег дзвонив, говорив, ми радилися, як це зробити. От, і настав час, коли він виконував своє служіння, і церква, ви даєте згоду, так? Зрозумів, благословляєте на це служіння. Але я хотів би сьогодні сказати спершу до церкви, що церква має поважати тих, хто служить, хто працює. Це каже Боже Слово. Апостол Павло не один раз звертається і каже, що ви поважайте особливо тих, хто служить в Слові. Він там, коли говорить про повагу, то він навіть не просто говорить про елементарні речі, які нам треба поважати, шанувати. Ну, ставитися з повагою до цих людей. А навіть там він говорить про шанування фінансами, там, достатком, благословіннями матеріальними, що церква має турбуватися і благословляти, і шанувати. І навіть тих, хто в слові, там, він пише, подвійну честь має давати. Тобто, знову Павло каже, що не закривай рота у вола, який меле, який молотить. От, щоби підтримувати і матеріально про повагу, ну, навіть якби речі не може бути, навіть про це, якби лишнє говорити, тому що Біблія каже, що ми маємо один одного шанувати і поважати один одного вищим від себе, більшим. А хто хоче більшим бути, то що? Нехай буде слугою. Взагалі, з грецького диякон – це слуга, це той, який служить. Тому це не якась там честь, знаєте, ну поставили десь це. А це вибрали, щоб служив.
Але не значить, що там, знаєте, коли ми прийшли, так, слуга, мені треба те зробити. Мені потрібно це зробити. Що він повинен зробити, да? Мене треба в лікарню відвести. Дякую, відвіз, знаєте, ой, дякую, хай тебе Бог благословить. Ну, а якщо є можливість, можна і на топливо щось дати. Ну. Іноді так буває, але, знаєте, я ніколи не шукав, скільки ми живемо, служимо, якось так. Ну, може, треба вчити, потрібно. От, але якби, знаєте, я для себе, ну, в себе не можу говорити про деякі речі, тому що десь можуть розуміти, що я хочу чимось користуватися, наприклад. У вас я можу, тому що, ну, моє зацікавлення немає. Я можу, ну, щиро проповідати, про це говорить Боже Слово. Так написано. І ми про це говоримо. Проповідав це для себе, казав, що, ну, мене поважайте. Ну, це було б неправильно. Але Біблія каже, що ми маємо поважати служителів, тих, хто служить. Їх Бог поважає. Бог каже, що не доторкайтеся до моїх помазаників. Не робіть їм зла, тому що месник Господь. Якщо люди починають щось до Божих служителів, щось робити, ну подивіться, брати і сестри, подивіться на всю історію Біблії. Скільки бунтів було, чи завершився якийсь, ну, чимось нормальним? Ви знайшли в Біблії чи ні? Я не знайшов. Може, я, ну, не так шукав, може, я з другої сторони дивився, але, ну, я не бачив. Якщо хтось, ну, ставав проти служителів. От. І навіть якщо взяти, візьміть, і здавалося, ну, помазаник Божий, і деякий час йому приходилося втікати, вставали на нього. І він тікав, ховався. От. І здавалося, ну, неправильно. Ну, чого він тікає? Як він помазаник, нехай буде, хай Бог його захистить. От. Але йому потрібно було пройти цю долину. Чомусь Бог допустив оце все. І знаєте, коли Давид йшов, і там один чоловік його поносив, там і каміння кидав, і всяке. І люди, які були з ними, кажуть, слухай, дозволь, тільки дай дозвіл, каже, я бистренько з ним розберуся, голову зніму з нього. А Давид в смиренні каже, нехай залиши, якщо Господь йому дозволив, нехай робить. Він смирявся, і він приймав незаслужені оті, ну, наклепи всякі, оце все. Здалося, чому, Давид, ну маєш силу захиститися? Ні. Хай Бог з ним розбереться. І ви знаєте, Ніколи воно не завершувалося. І його участь того чоловіка так само, не привела до добра. От. І прийшов час, коли він пожав своє. І так само всі люди, які восстають. Звичайно, якщо є якісь зауваження, от, є правильна процедура, як це робити. Біблія пише, прописує це, якщо є якісь звинувачення там, на пастора, на диякона, треба брати факт, треба брати свідків, треба звертатися, не шуміти щось там, але звертатися до людей. Є в нас певна структура в нашій церкві, в Україні, як можна це вирішити. І є правильні шляхи вирішення, але часом люди, знаєте, якось хочуть по-своєму рішати, щось доказати. Тому Боже Слово закликає нас усіх, щоб ми шанували, поважали, допомагали, підтримували, молилися, благословляли. Тому що це Бог ставить, це не люди ставлять. Знаєте, Бог вибирає на служіння. Я пам'ятаю колись, коли мені пропонували служити, і я колись думав, і взагалі як виростав я з дитинства, мій тато був дияконом, от, я бачив деякі справи в церкві, як діти, знаєте, наблюдали, діти все бачать там, що відбувається. І от якесь в мене таке враження склалося, що я не хотів бути служителем, я не хотів, не було в мене бажання. Не знаю, чому не було. У Бога були свої плани, але ось мої такі думки, я пам'ятаю, що в мене було, я не хотів бути в служінні. Да, в церкві хотів бути, служити Богу чимось там, от, але просто хотів бути в церкві. Але до служіння, якби так, щоб тягнувся, червався, воно якось саме мене доганяло, прив'язували мене, там прив'язали, там, не насильно, да, я давав згоду, звичайно, але якби так, не шукав цього, а воно якось Бог давав це служіння і в різних місцях, і тут. Тому це Божі плани Бог ставить на служіння, а ми маємо підтримувати, поважати і благословляти. І відповідальність диякон також має свої права і має свої обов'язки. Обов'язок – це вести святе, чисте життя, бути прикладом для людей і турбуватися про тих людей, яких Бог доручає. Бути відповідальним за ту справу, яку доручають йому, яку пастор доручає. Але він також має права, має право чимось користуватися, можливо, і матеріальними, це вже як ви вирішите, якимись благами, отримувати благословіння.
Має право щось сказати, зробити, наставити, докоряти, облічати, можливо. Ну, це неприємні такі речі, але і буває нам неприємно робити. Знаєте, але це потрібно робити. Тому що якщо його не зробити, воно може шкоду принести. Тому це відповідальність. І тому нехай Господь допоможе виконувати цю місію, це служіння. Ми йдемо до того, що будемо звершувати молитву. Ми з братом Олегом, з пастором будемо молитися, щоб Бог благословив, але коротенько скажу, написано, що жінки, Слово Боже каже, навіть також жінки мають бути поважними, неосудливими, тверезими і вірними в усьому. Вірність для чоловіка, вірність в церкві, в служінні має бути підтримкою, тому що якщо, знаєте, чоловіку треба їхати, а жінка скаже, ну, не поїдеш, бо я не хочу. Або ще щось. Да. Мені скучно буде вдома, а що ти все їдеш, мене лишаєш. А це, ну, знаєте, бувають різні ситуації. Знаєте, у служителів, ну, це благословіння, коли жінка, яка, Бог дає жінку, яка розуміє служіння. Я не знаю, якби, ну, може, якась інша була б жінка, у мене, ну, дружина, ну, вже, мабуть, давно нарікала. Ну, я так дякую Богу, не знаю, я взагалі не знаю, як вона справляється. Я вірю в те, що Бог їй допомагає в цьому. Але, ну, часто мені десь приходиться поїхати чи щось не бути. І коли мені приходиться лишатися, я не знаю, як справитися. А дивлюся, в неї все виходить. Ну, Бог наділяє здібностями і всім, щоб служіння Господнє, воно виконувалося, і Бог наповнює, і турботу свою проявляє. Тому до жінок також є вимоги, щоб була надійною, вірною, підтримувала руки чоловіка свого в служінні, щоб служіння, праця виконувалася. І до всіх, Слово Боже, нас заохочує, щоб ми всі підтримували руки служителів, молилися, сказали добре слово. Знаєте, кажуть, що за служителів добре говорять тільки на похоронах. На жаль. Ну, воно так є в більшості. Бо поки служитель, то він не такий. Ну, щось ти не так зробив, того не зробив, а те треба було зробити, а те не так зробив, а те ще щось, а то жінка, а то діти, а то, ну, знаєте, ну, щось не так, якісь все вимоги такі, ну. А коли служитель помре, ох, який хороший служитель був.
Ну, краще, кажуть, знаєте, ще, якби так, що мамам квіти несуть потім десь на могилу. Кажуть, що краще живим занести. Да. До речі, сьогодні свято мами, я, користуючись, вітаю всіх мам з святом. І хай Бог благословить, це теж непроста місія. От, але служителів поважати також потрібно. І при нагоді, якщо ви бачите щось, скажіть добре слово. Ну, не треба лестити, не треба щось таке, це, коли неправильно це. Але якщо, ну, щось є, ну, подякуйте, попрацював брат. Знаєте, навіть приготувати слово, сказати проповідь, ну, треба посидіти, щоб добру проповідь, треба попрацювати, треба час для цього вділити, треба від сім'ї відірвати, треба якісь книжок почитати, в Біблії там полистати. Це не просто, ну, буває, знаєте, буває іноді Бог, ну, виручає нас, коли от, ну, потрібно там щось, не було часу, там, не встигли, там, і це. Бог дає слово. Я іноді буває, знаєте, проповідую, я сам слухаю себе, коли проповідь говорю. Ну, Бог дає слово, це бувають такі моменти. Але в більшості треба працювати над тим, готуватися, молитися, щоб Бог там десь в таємній кімнаті дав це слово, щоб ми приходили вже готові, знали, що подати готову їжу. Тому скажіть добре слово, от, подяки за служіння, якщо десь бачите, подьорте, скажіть, що ви молитеся, і помоліться, не просто слова, але моліться, підтримуйте, тому що це нелегка справа. Знаєте, завжди зараз у нас в Україні йде війна, і раніше казали, що, ну, завжди, <clears throat> завжди ворог старається, ну, зняти кого? Командирів, хто десь там наверху. Зараз ще, знаєте, за ким дуже полюють? За пілотами, отими, що пташечками тими керують. Це дуже, дуже, ну, скажімо, небезпечно для ворога, оці пташечки, тому що це очі, вони бачать і коректують там усе. От, і вони полюють за цими людьми. Тому так само диявол, він полює і за пастором, і за служителями, і за тими, хто бачить, щоб очі якось пошкодити. Він робить свою роботу. Тому потрібна молитва, захист Божий, щоб Бог захистив, зберіг, і щоб церква продовжувала зростати, щоб спасалися люди, щоб діяла Божа благодать, щоб Слово Боже, воно звучало в силі, те, що потрібне, щоб Бог посилав, і щоб церква зростала, укріплялася і примножувалася, як в першоапостольській церкві, як дні апостолів. Тому хай Бог благословить, ми будемо молитися за брата Олександра, за сестру.